Мир Божий, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, подяка Господу за прожитий день. День, я вірю, кожного з нас був по-різному, провели ми його, і ми замучені вже, але хочеться з вами знайти підбадьорення в Слові Господньому. Так, зараз у нас в країні триває війна, багато хто з нас переживає, засмучені, але хочу прочитати для вас слова, які записані у Святій книзі Біблії, які нас надихають на ті часи, до яких ми прагнемо. Хочеться на початку для вас прочитати вірші, які записані в Об'явлення, 21 глава, з першого вірша. «І я побачив нове небо і нову землю, оскільки перше небо і перша земля проминули, і моря вже не було. І я побачив святе місто, новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготовлений, немов наречена, прикрашена для свого чоловіка. І почув я гучний голос із престолу, що промовляв: Ось Божа оселя з людьми, і Він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог. І Він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю вже більше не буде, тому що перше минулося. Дуже прекрасні слова для нас записані. Я вірю, кожен з нас прагне до цього. Нове небо, нова земля, місто Новий Єрусалим, де будуть жити люди. У 2 Петра, 3 глава, 13 вірш написано: «Ми за його обітницею чекаємо нових небес і нової землі, в яких проживає праведність». Ісаї, 65 глава, 25 вірш. «Вовк та ягня пастимуться разом, і лев, як і віл, разом будуть їсти солому, а змій харчуватиметься землею. Ніхто на всій моїй святій горі не чинитиме зла і не робитиме шкоди, говорить Господь». Уявіть, лев і ягня. Далі написано віл, змій. І всі вони будуть миролюбиві. Всі вони будуть такими, які будуть служити людині, а не будуть завдавати їй шкоди, і людина не буде знущатися над ними. Це прекрасний момент. Але хто ж успадкує цю землю? Давайте прочитаємо два вірша, які записані Псалом, 37 глава, 11 і 29 вірші. «Лише лагідні успадкують землю і будуть насолоджуватися великим миром». Тобто перший висновок, який ми робимо, лагідні успадкують землю. І 29 вірш. Праведні успадкують землю і замешкають на ній навіки.
Нехай Господь поможе, щоб лагідність, праведність наша була дійсно достойна, щоб ми могли бути на небесах, щоб ми могли дивитися тепер на життя Ісуса Христа, коли Він жив на нашій планеті, щоб ми могли довіряти Його обітницям, а зараз, прочитавши ці вірші, щоб ми могли ще раз уявити, як то буде прекрасно. І я вірю, що коли ми з Божою допомогою туди потрапимо, ми зрозуміємо, що сьогоднішні проблеми, переживання, вони набагато менше вартісні, ніж та нагорода, яка нас очікує. Хочу побажати вам, дорогі друзі, щоб кожен з нас зараз на цій землі міг виробити той християнський характер, який буде гідний вічності. Божих нам благословінь. Амінь.